Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна Полянська, я СЕО Академії продажів. І це відеоінтерв'ю з нашим випускником Академії продажів Владиславом Тягнієм. Владислав, привіт!
Привіт.
Рада тебе вітати. Дякую, що погодився зняти цей відгук, інтерв'ю. Розкажи, як твої справи?
Ну, справи взагалі добре. <laughs> Все нормально.
Добре, добре.
Працюємо.
Ти працюєш в компанії «Конструктив». Це ми працевлаштовували тебе сюди, і ти працюєш тут скільки вже?
Три роки.
Три роки. Добре, скажи, будь ласка, взагалі, коли ти ж коли відправляв своє там резюме, ти відправляв не в «Конструктив», а ти відправляв саме в Академію продажів, правильно? А звідки про нас дізнався?
Так, все вірно. Через друга.
Через це по рекомендації, так ти прийшов?
По рекомендації. Мене друг, да, пройшов в академію, він гарно працевлаштувався і порадив мені, що треба щось міняти.
Прикольно. До цього чим ти займався до Академії продажів?
Ну, до цього я навчався і паралельно там в мене були деякі підробітки, там працював з дітьми в дитячому парку атракціонів, працював на кейтерингу.
Угу.
В принципі, такої офіційної роботи в мене не було.
Це ж ти десь потрапив до нас, коли тобі було дев'ятнадцять, здається, так? Ну, ти прям молоденький.
Біля двадцяти.
Ага, був. Прикольно. А як ти вирішив обрати саме сферу продажів? Чому саме продажі?
Ну, тому що хотів, так сказати, підняти свій рівень життя, заробляти більше коштів, а в продажах, в принципі, <laughs> вони є, і їх дуже багато.
Чи виправдались твої очікування наразі?
Наразі так.
<laughs> Круто, добре. Владислав, дивлячись на те, що у тебе до того, як ти потрапив в Академію продажів, не було досвіду в продажах. Можливо, були які, якісь труднощі, з якими ти стовкнувся, коли там працевлаштувався в компанії, коли вже почав працювати менеджером?
Перші труднощі, які в мене виникли на початку, так сказати, на першому етапі, це вивчення теорії, вивчення будівельних матеріалів, так як я з ними не стикався взагалі.
Угу.
Це перша, яка була в мене, перші мої труднощі.
Угу.
Другий етап – це був вже дотик до клієнта, виявлення його потреби і, в принципі, все.
Якщо так подивитись, то, можливо, у тебе є якась порада для людей, які також, як і ти, так, молоді, амбітні, які прийшли в сферу продажів, не маючи досвіду до цього. Я знаю про компанії, які продають будівельні матеріали, що там дуже багато продуктова лінійка, вона дуже велика і дійсно складно вивчити там одразу весь матеріал. Може, у тебе є якісь лайфхаки чи поради, Для таких от менеджерів, як ти, які там без досвіду прийшли, і треба було осягнути ці всі складнощі.
Перше, що треба, це теоретичні знання. Це обов'язково. При першому дотику до клієнта він тобі задасть питання, там шаг вправо, шаг вліво, от ти, ти вже не зможеш відповісти. Тому перше, це ну, теоретичні знання, асортимент матеріалів, його треба обов'язково знати.
Угу. Може, тобі щось допомагало при вивченні? Чи просто сидів і вчив?
Ну, то... Ні, допомагали керівники, менеджери, які вже давно працюють, з їх, так сказати, досвіду.
Ні. Угу.
Вони які приводили там ситуації, розповідали, як в цій ситуації вчинити, як в цій.
Угу.
Тому допоможуть, поможуть.
Угу. Ну так, адаптація має велике значення, коли ти, коли ти приходиш до компанії. Добре. Якщо казати про тебе, вже є великий такий досвід, три, три роки ти працюєш у компанії. Чи є яке, якесь, не знаю, найяскравіше досягнення твоє в продажах? Чи можеш поділитися з нами?
Ну, це, напевно, виконання мого плану е- місячного. У мене стояв один план, потім мені його через неділю підняли, бо ну, зрозуміли мої можливості. І коли другий раз його підняли, то я ще його перевиконав, все вірно.
<laughs> Нічого собі, круто. Чи є в тебе якісь професійні плани на майбутнє?
Так як я входжу у п'ятірку найкращих менеджерів, мої плани от професійне майбутнє стати першим, першим менеджером з найбільшою клієнтською базою компанії.
Клас, клас, добре. І останнє моє питання: чи будеш ти рекомендувати академію продажів або, можливо, вже рекомендував академію як такий старт в роботі в продажах?
Так, рекомендую Академію продажів. Це також в якійсь мірі змінило моє життя. Бажаю тим, хто думає, не думати, а йти і не втрачати свій час.
Дуже дякую. Дякую тобі за відгук. Я дуже рада тебе бачити.
Дякую.
І для мене неймовірно приємно розуміти, що людина, з якою я працювала, таких досягнень дістався.
Дуже приємно.
Це дуже круто.
Дякую.
Тобі бажаю тільки вперед, і щоб твої всі плани, про які ти кажеш, вони здійснилися. І я в це дуже вірю.
Дуже дякую.
І тобі дякую. <laughs>